Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 11 січня 2024 рік і сьогодні VeChain. Спочатку, як завжди, подивимось, що це за токен. CoinMarketCap 41 сходинка, 2,3 мільярди доларів. Капіталізація цієї компанії. На сайті вказано, що це блокчейн. Блокчейн для нашого кращого світу. Платформа для розумних контрактів, блокчейн Technology. І тут і Web3, і багато чого. В Твіттері 590 тисяч прихильників, активна стрічка новин. Ну і, звісно, перед тим, як інвестувати в цю компанію, купувати їх токен, зробіть більш детальне дослідження. А ми повертаємось до технічної складової. Хто дивиться мої відео регулярно, пам'ятає цю мою ідею, що, можливо, це було таке фаза на зміну курсу і, можливо, ми побачимо вже початок зростання. Хоч і з деяким запізненням, але VeChain піде за біткоїном і в 2025 році повернеться до максимальної ціни своєї. Зараз приблизно 600% до тих відміток залишається. Тому, кому цікаво, розбирайтесь, що це за блокчейн-компанія, чому її можна додавати в свій інвест-портфель. Синя стрілка показує індикатора Stochastic, що буде зростання. Окей, у біткоїна нема такої стрілки, а тут є. Тому в місячному таймфреймі можна очікувати на зростання, хоча цей місяць, бачите, поки що в червоній зоні. Ну, але більш детально давайте заходимо в тижневий графік. Кожна свічка тиждень. Червона лінія – це зона максимальної активності, де курс VeChain був доволі довгий, як і всі альти. І цієї осені він з неї вирвався і пішов наверх. Ну і на перший погляд сформована якась така дуже, скажімо так, різко нахилена наверх якась трендова полоса. Можливо, на перший погляд вона і продовжить, але мій все ж таки погляд такий, що буде консолідація в цю зону, можливо, навіть до цієї лінії, від якої вже курс декілька разів відбивався. Ну або десь на шляху до цієї зони буде зниження. Ну, подивіться на ці стрілки. Бачите, воно злітало, злітало. Тобто спроби 3 тижні поспіль продовжити отой рух були, але вони всі нівелюються. Ну, не вийшло. Ну, нічого. Пішло далі. Цей тиждень вже трошки нижче торгується. І індикатор сам стокастик, він в зоні перекупленості. Звісно, він може розвернутися і піти далі, і в цій зоні бути скільки йому потрібно. Але я все ж таки гадаю, що VeChain для того, щоб піти далі, повинен пройти цю зону консолідації, накопичення і після чого вже спокійно йти далі вище і вище. Таке моє бачення на тижневому графіку. Денний графік, дивіться, яке було фаза оця зростання, доволі довга. Після чого, це, до речі, ще й моя стрілка була, що ну, я бачив, що буде зниження. Воно було. І індикатор, ну це більше для трейдерів такий індикатор, коли купити, коли продати. Він пізніше показав і були зниження, але зараз цей індикатор показує buy, тобто купувати, ну тут потрібно було б. Але, можливо, розпочалася така друга фаза на зростання. Може бути, звісно, може. Ще подивимось індикатор стокастик, ковзані. Ковзані ще мають напрямок довготривалі ковзані наверх, 20-денка вже прямує донизу, бо було доволі потужне тут зниження. Ну, а тут індикатор стокастик в нижній зоні і має напрямок наверх. Тому тут можна зробити припущення, що буде зростання. Тобто в денному графіку я бачу, що буде продовження цієї зони зростання. Окей, подивимося, що технічні індикатори показують. В денному графіку ковзані так, мають напрямок наверх, осцилятори ще в невизначеності, тобто в середній зоні. І в яку сторону піде, тут нема чіткого розуміння. Може і вниз піти. Але для мене більш вірогідний оцей сценарій, що буде все ж таки продовження цього руху наверх. Що люди думають? Дві перші ідеї аналітиків на зростання. На доволі потужне зростання, завершення фігури, в два етапи зростання ця ідея. Ну, як і ця, зниження і сильний рух наверх. Ще дві лонгові ідеї, ще дві. Лонг, лонг, одна шортова, лонг. На всю сторінку тільки один шортовий прогноз, а всі бачать тільки зростання цієї криптовалюти VeChain. Біткоін цього тижня вирвався з тієї зони. Ну, знову ж таки, це я цю зону тільки поставив, але, на мій погляд, це не зростання, це Гра трейдерів, на мій погляд. Чим біткоін і приваблює більшість трейдерів, що він може за день 6-7% додати, потім ті самі 6-7% знизитись. Тому він і цікавий, як і всі криптовалюти. Гадаю, на січень 2024 року ви розумієте моє бачення, робіть свої дослідження. Якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться з ним друзями, підпишіться, залиште коментар. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Один з варіантів — фонд Притули, посилання в описі. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.